Є рани, які не видно, і біль, про який не говорять. Є темрява, яка не вночі, а серед білого дня. І є зло, яке ховається не в монстрах, а в звичайних обличчях, словах, думках. Іноді зло проходить повз, іноді просто спостерігає, іноді ціляє прямо в серце. І навіть якщо нічого не сказано вголос, душа чує. Господи, мій Боже, я приходжу до Тебе не як праведник. Я приходжу як той, хто втомився. Втомився від пліток, від лукавства, від несправедливості. Втомився боротися самотужки зі злом, яке не має обличчя. Я знаю, я не ідеальний. Я іноді злюсь, іноді озираюсь, іноді спалахую. Але я приходжу до Тебе, бо не хочу таким бути. Бо Ти мій єдиний захист. Захисти мене від злих людей, тих, що ховаються за усмішками, а в душі мають отруту, тих, що розкидають за спиною каміння, тих, що чинять зло не мечем, а словом, не руками, а думкою, не вчинками, а байдужістю. Очисти, Господи, мою енергію, моє поле, мою душу від усього, що прилипло, від слів, які я не заслужив, від заздрості, якої не просив, від поглядів, що крадуть спокій, від прокльонів, які часом лунають, навіть у мовчанні. Очисти мене до глибини і не дай отруті пустити коріння. Господи, очисти мій дім. Нехай Твоя присутність буде від порога і до найвищого кутка даху. Нехай нічого темного не витримає світла, що зійде з неба. Нехай кожне слово, що сказане у цьому домі, буде чистим. Нехай думки, що тут живуть, будуть мирними. Нехай усі спогади, речі, тіні будуть просякнуті любов'ю. Пресвята Богородице, Ти, що ніколи не відвертаєшся від скривдженого, заступися за мене. Пройдися моїм домом. Подивися на кожен куток, на кожне серце. Якщо є образа, зціли. Якщо є тривога, втихомир. Якщо є заздрість, випали лагідністю. Якщо є темрява, принеси світло. Я вірю, твій погляд сильніший за будь-який прокльон. Твоє слово чистіше за будь-яку плітку. Твоя молитва сильніша за злі помисли. Архангеле Михаїле, стою перед тобою з проханням, як брат, як слуга, як той, хто шукає захисту. Мій шлях обстрілюють не кулі, а слова. Але вони болять, вони нищать, вони залишають шрами. Стань між мною і цим злом. Розділи, віджени, розруби невидимі путі, якими намагаються пов'язати мою свободу. Очисти мій простір від сил, що не від Бога. Зруйнуй усе, що побудовано на заздрості, лукавстві, прокльоні.
Господи, я молюся не лише за себе. Я молюся за тих, хто чинить зло. Бо, можливо, вони загублені. Можливо, їхні серця теж ранені. Можливо, їх навчили ненавидіти, змагатися, обмовляти. Якщо ти можеш, врятуй їх. І врятуй мене від бажання їм відповісти. Бо зло перемагається тільки добром. Світло тільки світлом. Навчи мене тримати спокій, коли хочеться закричати. Навчи зберігати обличчя, коли хочеться відповісти болем. Навчи мовчати з гідністю. Навчи стояти в тобі, навіть коли навколо шторм. Захисти мою родину. Збережи моїх дітей від поганого впливу, від чужої заздрості, від енергії руйнування. Нехай вони зростають у світлі, не озираючись на зло. Нехай вони не дізнаються, що таке духовна отрута. Нехай їхнє серце буде чистим, а життя захищеним. Захисти моє ім'я, мою репутацію, мою працю, моє служіння. Бо я працюю з серцем. Я говорю з душею, я творю з вірою. І якщо хтось кидає камінь у це, зупини його, не карай. Просто зупини, захисти і дай мені спокій, бо я хочу бути світлом, навіть у темному світі. Я хочу бути теплом, навіть у серці зими. Я хочу бути молитвою, навіть коли навколо лунають прокльони. Я хочу бути Твоїм. Господи, огорни мене. Ангеле мій, будь поруч. Богородице, тримай мене. Архангеле, захисти. І нехай ця молитва стане живим полум'ям навколо мене, щитом, стіною, яку не здолати, іменем, якого боїться темрява. Я належу не світові зла, я належу Тобі, Господи. Амінь.
Якщо це слово торкнулося вашого серця, підпишіться на канал, поділіться цим відео з ближніми та напишіть у коментарях, за кого ми можемо помолитися разом.